Привітики, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Я Інна, і зараз ми живемо у В'єтнамі, тож знімаю щодня влоги про наше життя в цій країні. Багато глядачів в попередніх влогах зауважили, що на вулиці величезна кількість прапорів, прапорів В'єтнаму, червоні прапори і жовта зірка. Взагалі прапори вивішують перед якимось святом, і сьогодні дуже велике та важливе свято в житті в'єтнамців та В'єтнаму. Це п'ятдесят років перемоги. В'єтнамці святкують закінчення війни. І насправді, дай Боже, нам скоро також таке свято відзначати, відмічати цей день. Це і радісний, і в той же час неймовірно сумний день. Тож, у В'єтнамі сьогодні, здається, вихідний. Друзі говорили, що у них у дитини навіть танці відмінили, гурток не працюватиме. І я так чула, що навіть і базар не працюватиме, що декілька днів потрібно запастись якимись продуктами. Тому що у В'єтнамі це досить важливе таке свято. Вчора ми гуляли по набережній і відмітили, що багато людей, в тому числі і в'єтнамців, ходило по набережній, фотографувалися. Набережну дуже гарно прикрасили до цієї такої важливої дати. п'ятдесят років – це, це велика річниця. А ми з Алісою зараз йдемо на пляж. Ми вчора ходили в першій половині дня, покупалися, трішки була хвиля, і нас, ну, ну, хотілося спокійнішого моря. А будемо сподіватися, що сьогодні море буде спокійніше. На вулиці дуже спекотно, тож море, море трішки рятує. Hello! Наш сусід під нами живе, чоловік з Канади. Досить давно живе, скільки ми живемо, скільки і він живе.
О, заїбай!
О, рожевий байк, який гарний, клас!
Машина поїхала.
Машина поїхала, давай трішки назад. Рух сьогодні чималенький на дорозі.
Ой, машинка.
Так, жовта машинка, бачиш? Всі машини їдуть, он прикрашені прапорами В'єтнаму. Дуже багато таких щойно проїхало. Дуріани продають. Пам'ятаєте, декілька днів назад ми ходили, гуляли, і я їла пиріжок з дуріаном. Саме ось так цей дуріан виглядає, король фруктів. Бачите, він такий великий, колючий, всередині а, такі плоди. Показувала вам вже не один раз. В'єтнамці їздять на таких байках і по вулицях продають, просто розкривають цей плод і в ланчбокс вам е, витягують серцевинку. Вон так воно таке жовтеньке, м'якеньке виглядає. Має дуже сильний, яскраво виражений запах. Не всім він подобається, і я не з першого року поїздок в Азію наважилася спробувати цей фрукт. Але зараз дуже сильно люблю його. Ось такими дольками його витягують, бачите? Вони такі, як, як крем, м'якенькі, смачненькі.
Vô.
Hello. How much?
One đi, one đi. Two hundred thousand.
two hundred thousand. Звісно ж, ця ціна розрахована на туристів. На базарі цілий дуріан, не цілий, кілограм дуріана коштує сто тисяч донг. Кілограм мається на увазі не самого плода, а в шкарлупівці вони повністю тобі його зважують і потім оплачуєш за все, а потім вони тобі його розкривають, чистять. Але все рівно купити там кілограм за, на базарі і попросити, щоб тобі почистили, це буде набагато дешевше, ніж в туристичній зоні. Запитували мене, чому я на зелене світло зупиняюся і пропускаю машини та байки. Все тому, що вони просто несуться на швидкості, не зупиняючись, і мені просто страшно кидатися їм під колеса. Тому я краще зупиню, зупинюсь, пропущу, а потім лише тільки піду. Ой, сьогодні море класне, сьогодні хвилі немає, Аліса, ми сьогодні з тобою так класно покупаємося.
Не бачу. Я бачу.
Ти бачиш? Ось, бачите, вони навіть тут поставили вчора. Я вам показувала, ми приходили. Клумбочку облаштували і цифра п'ятдесят. п'ятдесят років. п'ятдесят років перемоги. Трішки хвиля є, звісно, не така, як була вчора. Мені здалеку здалося, що взагалі хвилі немає, але все-таки трішки є.
Як ти плаваєш гарно, молодець!
Яма, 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 там яма.
Яма немає, все добре.
Яма.
Тобі здалося. Опа. Ух, і я в яму <laughs> встала, злякалась.
Где ты?
Точно яма. Ти правду казала, мала рацію. Повітряного змія запускають ще ближче. Ай, падає, падає, падає. Ще не так гарно запустили, так гарно був в небі. Немає достатнього вітру. Трішки є вітер, але все рівно цього недостатньо, щоб його високо запустити в небо.
Папа.
В коментарях мене запитують, чому так далеко нас занесло аж у В'єтнам. Люди, які ну, тільки потрапили на канал, не знають про нашу історію, як ми тут опинилися. Хоча є на головній сторінці відео, можете перейти і переглянути, там я розповідала, як ми опинилися. Ми приїхали на три місяці в Таїланд е, на відпочинок, скажімо так, на зимівлю, і почалося повномасштабне вторгнення, тож там і залишилися на більше ніж два роки, і з часом переїхали у В'єтнам. І от уже більше року живемо у В'єтнамі. Що в Таїланді, що у В'єтнамі величезна кількість українців, але багато хто думає, що В'єтнам – це взагалі десь край світу. Ну, насправді це не так. Тут багато українців, багато наших.
Оце було гучно. Нічого собі. Аліса, така гарна локація, так гарно. Ходімо. Вчора вам вже ввечері показувала, як прикрасили набережну. Вздовж цієї набережної поставили ось такі декоративні велосипеди, які прикрасили квітами і поклали туди букети. Хто хоче сфотографуватися, щоб тримати в руках букет квітів, і ніхто їх не чіпає. Нікому вони не потрібні. Так, ходімо, Аліса. Повертаємося додому, що зайдемо зараз в магазин Нунмілк. Потрібно щось придумати, приготувати на обід. У мене ноль ідей сьогодні. Дивіться, навіть булочки продають а, з листкового тіста, пофарбовані в червоний колір і з зірочкою зверху. Так, візьму листя салату. Для салатику одинадцять тисяч дон вартує пакетик такий. Масло вершкове сімдесят дві тисячі дон. Візьму ще один перчик. шістдесят дев'ять за кілограм, шістдесят дев'ять тисяч дон він коштує. До салатику також. І ще ось взяли багети по шість тисяч дон за штучку. Вони тут. Йдемо додому.
Дуже песо.
Печиво, ще Алісі печиво взяли. Так, зараз даю.
А тут щось серйозне будується біля нашого будинку. Нещодавно тут просто була галявина. І ось ведеться будівництво одного із будинків. Ось такий має бути будинок, апартаменти. Чи маленький, мабуть, і високий буде. А ось тут будинок біля нашого будинку будівництва. Тут обідня перерва. Всі пішли вже обідати. І он там ще один будинок будують. Так, а ми вже вдома. Угу. Так. Заходимо по відбитку пальця. Двері відчиняються. Я так сміялася, мені в коментарях написали: о, ліфт на картці, наче в Херсоні. <laughs> Ну, насправді тут багато, в багатьох будинках ліфти, щоб піднятися, потрібно використати спеціальну картку. Щоб зайти в будинок, також або картка, або відбиток пальця, або магнітний ключ. Ну, це все зроблено для того, щоб люди, хто тут не живе, не могли потрапляти в будинок, тут ходити, бродити. В рамках безпеки це все зроблено. Тож я рахую, тут нічого поганого цього немає, в цьому немає. Я вже дуже звикла. Навіть ходили до друзів, я піднімалася ліфтом, у них ліфт без картки, я піднімалася і, <laughs> заходячи, діставала свою картку. Така звичка за рік випрацювалася. Зараз вже після обідньої часу ми вийшли на прогулянку, щоб укатати Алісу на денний сон. Вона там вже майже заснула. Я поки йду, вирішила е, з вами поговорити. Дуже багато коментарів отримую на рахунок української мови і слова вдячності за те, що я веду свій канал, свій блог і в своїх відео розмовляю українською. Дякую і вам за такі приємні слова. Ну, звісно, я українка і маю це робити. І дуже багато коментарів на рахунок того, що небагато україномовних блогерів зараз є, багато російськомовних. Так, я погоджуюся. Багато російськомовних українців навіть. Але Хочу від чистого серця порекомендувати канал своєї подруги Гульбану. Канал називається Гульбану, це її ім'я, канал називається Бібічів Big Family. Це моя подруга, яка зараз проживає у Франції з чоловіком та п'ятьма дітьми. Вони живуть уже майже а більше трьох років, так здається. Канал в неї українськомовний, також про щоденне життя, про щоденні влоги вона публікує. Тож з великим задоволенням рекомендую для тих, хто шукають саме такий контент, щоденні влоги, життя за кордоном, україн... <laughs> українською мовою контент. Приходьте на її канал, посиланнячко я залишу внизу в описі під відео. Багато моїх глядачів знають Гульбану, в неї казахське коріння, тому і таке гарне ім'я Гуля. Гуля скорочено, Гульбану повне ім'я. Тож в свій час вона своїм глядачам рекомендувала мій канал, за що їй величезна подяка. То й мені хочеться порекомендувати її канал своїм глядачам, хто в пошуку україномовного контенту, то е- переходьте, я думаю, вона вам також сподобається. Вона багато працює, розповідає про роботу у Франції, про різні життєві ситуації. Отож, я з величезним задоволенням кожного дня чекаю новий влог від Гулі. Вона саме та людина, яка мене так сильно мотивувала, зарядила, надихнула. Я в свій час вже, знаєте, так опустила руки і мені якось ну, не було руху на каналу, і саме Гуля мене отак стимулювала. Тож хочу, щоб і ви з нею познайомилися. От, ну що, Аліса вже заснула. Я буду повертатися додому, а увечері вийдемо ще на прогуляночку, мабуть, знову на набережну. Ай, ще на, потрібно на базар <laughs> сходити. Я не знаю, коли ці базари закінчаться. Дещо, дещо закінчилося, тож базар, мабуть, таки то також буде увечері. Можливо, небагато купуватиму, трішки заскочимо і підемо на прогулянку на набережну. Але доживемо до вечора і там буде видно. Так, друзі, йдемо ми таки на базар. Потрібно дещо підкупити, тож розпочався якийсь головний біль в мене. Можливо, сонечко мене сьогодні вдень нагріло, тож прогулянку робити сьогодні не будемо, прогулюватися набережною. Просто сходимо на базар за Алісою, купимо необхідне та повернемося додому. Я вам розповідала, що сьогодні свято, тож, ну, сподіваюсь, базар працює. Всі святкують, бачите, в'єтнамці виходять на вулицю, виносять столики. Ну, це заклад, але там ми щойно проходили, просто будиночки стоять і місцеві Святкували. Вийшли, ну, досить часто ми помічаємо, що вони з будинків виносять столи, якщо якесь святкування, будинки в них невеличкі, тож вони виносять та отак на тротуари, на вулицю столики, стільчики і прямо на тротуарі влаштовують святкування. І рух на дорозі сьогодні досить такий жвавий. Ви мені пишете, що вам лячно за нас. Мені самій завжди лячно, а сьогодні то тим більше, тому що йшли там вузенькою дорогою, але вона досить така жвава, то так як вихідний день людей в місті багато, їдуть зараз всі активно, то трішки було <laughs> Good night. А, трішки було мені сьогодні страшнувато, ну нічого. Ось бачу, що працюють. Фруктові лавки відчинені. Дівчатка в футболках патріотичних їдуть. Тут на дорозі трішки дорожче, ніж в ряду, де я завжди. Hello, xin chào. Тут трішки дорожче, то тут рідко зупиняюся. Банани з цієї сторони продають, але банани у нас є, нам банани не потрібні. Базар працює, є продавці, є покупці. Єдине, що вже сім годин вечора, вже багато хто починає складатися. Так, а я йду у магазинчик тут біля базару. І мені потрібен оцей магазин з яйцями. <laughs> Дуже багато запитань було на рахунок яєць. О, купую завжди в цьому магазині. Коштує кілограм тридцять три тисячі донг. Можна купувати десятками, е, можна купувати кілограмами, але кілограмами вигідніше, тому я беру кілограмами. Запитання, чому на такій спеці, чи не страшно купувати без холодильника? Не страшно. Тут купую вже давно, жодного разу не було у мене випадку зі зіпсованим яйцем. Коли купувала в магазині, купую десяток і завжди одне попадається зіпсоване. І тоді з цим яйцем що хочеш, те й роби. От, не так шкода <laughs> того яйця, як воно засмердить всю хату.
Кінчао. One kilo, please, yes. Так, ну і багато запитань, скільки ж в кілограмові яєць, мої постійні глядачі знають, бо я постійно це кажу, в одному кілограмі п'ятнадцять-шістнадцять яєць. Ось так. Все, яйця взяли, йдемо за мандаринками. Ще міні-маркет Вінмарт потрібно зайти. Потрібно огірочки мені і згущенку до кави. Огірочки беру ось ці, дуже е, смачні, хрумкі. Мені вони дуже подобаються. Тож завжди у Вінмарті їх купую. Так, ще згущенку беру. Зазвичай беру в картонній упаковці. Можна і в жестянці, але, але мені в цій зручніше відчиняти і, і наливати в чашку. двадцять одна тисяча донг якось було дешевше, щось здорожчало, було по вісімнадцять, зараз двадцять одна тисяча. Ще Алісі маршмеллоу беремо. двадцять дев'ять тисяч донг він коштує. Аліса дуже любить, правда, Аліса?
Угу.
Не могли щойно вибрати, що ж такого солоденького цій мишці взяти. Так?
Так, очі миски.
Оцій мишці, ходімо. Так, тут ось апельсини по десять тисяч донг за кілограм. Я беру на сік. Бачите, ті зелененькі, вони по тринадцять, ну і вони і більші. А ці більш жовтіші. В'єтнамці зелені полюбляють, жовті, типу, вже як не дуже. Але мені на сік навіщо платити більше, якщо можна заплатити менше. Оце я їх апельсинками називаю, насправді я не знаю. Це якийсь цитрусовий, змішаний, мабуть, скоріш за все. Треба зайти в інтернет почитати. У мене навіть ця думка в голові не виникала, тож і не робила цього. Потрібно глянути насправді, як вони правильно називаються. Це я їх так апельсинками сама називаю. Але сік з них дуже гарний, смачний. Аліса дуже полюбляє. Тож частенько купуємо. У нас є сокодавка два з половиною кілограми. Окей. Так, двісті п'ятдесят. Ой, двісті п'ятдесят, двадцять п'ять тисяч. Ну і більше нічого сьогодні насправді купувати не буду, тому що через декілька днів нам потрібно їхати. Ми виїжджаємо із В'єтнаму. Я в попередніх відео розповідала.
Зроблю, мабуть, уже завтра вам розповім, куди ми їдемо, чому ми їдемо, що деякий час нас у В'єтнамі не буде. Отож, слідкуйте за новинами. Ми вже майже вдома дійшли, повернулися. Слухайте, два дні ходимо на пляж і таке активне сонечко забрало ввечері всі мої сили вчора. І те ж саме відбулося сьогодні. Аліса і казала, що давай після базару ще на набережну підемо прогуляємося, але я все, сил вже не маю. Вже будемо завершувати це відео. Я вам дуже вдячна за те, що ви його додивилися до кінця, поставили вподобайку, написали коментар. Для мене це дуже і дуже важливо. Друзі, бажаю всім гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.